Друзі, ми з вами живемо у чудовій, прекрасній Україні. Сьогодні, 22 січня, ми відзначаємо День Соборності України. Соборність – це єдність українських земель. Де єдність, там воля, де єдність, там сила, там кривди лихої нема. Хай мати Україна щаслива й красива, у єдності всіх обніма. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Про свою країну люди кажуть, кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корні росте. Любиш Україну – посади калину. Без верби і калини нема України. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.